12 квітня свій день народження святкує енергійна, цілеспрямована, життєрадісна волонтерка, депутатка Бродівської міської ради Алла Доленко. Від щирого серця линуть вітання з нагоди вашого святкового дня від волонтерів благодійного фонду «Патріот.ЮА», з якими ви разом наближаєте перемогу. Дякують вам, шановна Алло Юріївно, за вашу доброту, щедрість, повагу та дружелюбність. Нехай все у вашому житті вдається, нехай здоров'я буде міцним, щастя, миру, достатку, любові і найпотаємніших побажань. Нехай кожен день буде мирним, а у ворога буде вогник-вогник, жарко-жарко, адже ви все для цього робите. Хай в цю мить та кожен день буде щастя поруч з вами. Хай любов не омине, йде до вас всіма шляхами. Буде світло у душі, в праці буде хай наснага, хай в родині буде мир, ніжність, ласка та повага. Дякуємо за вашу позицію і незламність. Приєднується до привітання команда незалежного телеканалу «Броди online». Та дякуємо за те, що ви є. З днем народження вас! І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї.
Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!